Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Дорогі друзі, цього гарного святкового дня, перед День Святого Миколая, ми раді вас вітати на благодійній ярмарці. За ініціативою учнів, батьків та працівників навчального закладу Косівської загальноосвітньої школи номер один ми проводимо акцію ярмарку «Радість розділимо на всіх». Вилучені кошти з ярмарки ми передамо на потреби нашим бійцям, які захищають рідну землю, щоб і солдат відчув прихід Святого Миколая.
Дорогі гості нашого свята, ой, хто-хто Миколая любить! Діти, хто-хто Миколаю служить! Сьогодні, в святкову вечірню казкову ніч, Миколай завітає до вас. Але ми повинні пригадати тих, хто далеко на сході. Ця благодійна акція присвячується всім захисникам нашого району, виручені кошти з якої підуть їм на допомогу і на підтримку.
Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Всіх він дорослих малят захистить, біду одведе, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під Подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу в Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найпрекрасніший з усіх.
Дорогі діти, хто не знає про Святого Миколая? Малий і старий знає про нього. Щороку він приходить у кожну господу. Для маленьких стає чарівною казкою, коли невидимо з'являється вночі і кладе під подушку такі бажані дарунки. Виростають діти, і казка зникає, а Миколай залишається. Тож наслідуймо добро і вчинки Миколая, і нехай це свято стане для нас святом добра, радості і миру.
Жив колись давно у світі, десь у Азії, юнак. Роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив.
Запрошуємо до слова людей, яким належать задуми, а також втілення у життя, оформлення цих ялинок.
Мене попросили розказати, яким чином народилася ця наша ялинка. Ну, я маю на увазі нашу головну ялинку. Коли м, запропонували зробити в Косові щось незвичайне, ми почали думати, і це далеко не тільки родина Гордійчуків, це ціла команда придумувала, а яка би могла бути ялинка в Косові. Ми згадували про символи України, ми нагадували собі традиційну галицьку ялинку, а потім раптом ми подумали, людоньки, та ми живемо в такому краї, який не подібний ні на що інше. По, по тих речах, які роблять наші майстри, нас пізнають у світі. То невже не може бути саме це темою ялинки? Думали, звичайно, після цього ми вже зовсім недовго, тому що ткацтво, кераміка, писанка всім відома, вироби з дерева, розпис, все це ви можете знайти на нашій ялинці.
Отже, ви бачите зліва від мене, справа від вас, це варіант маскувальної сітки, оберега маскувальна сітка. Отже, такі обереги в даний час виставлені на більше як двохсот найбільших міст України, на центральних майданах. Кожна група вибирала свій варіант, ми вибрали варіант, спробували за допомогою маскувальних сіток викласти крила ангела, який охороняє все те, що там знизу. Отже, маскувальна сітка, так же як ці іграшки, плелися тільки з позитивними думками. І це є великий оберіг для захисту наших захисників вітчизни. Тому, хто хоче, там може також долучитися, вплести свою ниточку, покласти побажання захиснику вітчизни чи в госпіталь.
А подивіться, які цікаві гості завітали до нас на свято. Немов зійшли зі сторінок українських казок.
Із рідної верховини, із високої полонини ми до вас ідемо, добру вісточку несемо. В небесах, де зорі ясні, там, де місяць ходить красний, де з ялин стіка живиця, у воді, у струмку вода іскриться, сонце там яскраво сяє, в горах казка проживає.
Шановні люди, йдіть до нас на свято, тут всього багато, бо ж люди в нас талановиті, у них серця і чисті, і відкриті, уміють добре майструвати і казку людям розказати, щоб всі душею багатіли, щоб і самі красу творить хотіли. І як завжди ведеться, нехай це свято казкою веселою почнеться.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie.
And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry chimney or lime.
А ви знаєте, чому ми до вас прийшли? А так, Миколай не встигає рознести усі різочки, бо вас так багато, ви всі такі нечемні, тому він не встигає. Він несе дітям, які не слухаються своїх батьків, батьків, які не слухаються дітей, учителів, навіть учителям самим, які б дітей не слухали. Навіть оце ведучий, мікрофон мені не хотіли давати. Це вообще.
Та вже.
Що? Ми рознесли вам різочки, все, ми йдемо від вас.
Годі, годі, будемо виганяти чортів добрими вчинками, добре?
Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже назад. Казку юних років повертає, залишаючи печаль.
А ви вірите в дива? Вірите? Вірите? Ану закрийте очі, закрийте. Не бійтеся, закрийте долоньками очі, всі дітки. І зараз у нас станеться справжнісіньке диво. А чуєте дзвіночки?
Я ангел миру, я посланець небес, приходжу до людей в ніч напередодні свята Миколая. Я приходжу у вашу оселю. Я приходжу так, що ви мене не помічаєте. Я засію маленькі зернятка добра, любові, милосердя у ваших душах і у душах ваших малят.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і Сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
А зараз давайте всі дружно поаплодуємо звідсиля з землі на небо Святому Миколаю. Три, чотири.
Діти України,
А зараз,
діти України, діти України,
а зараз ще для вас одне застереження. Бути сьогодні особливо чемними, особливо нетерпляче чекати Святого Миколая до вас в гості, і він обов'язково прийде. Раз, два, три, ялиночко!
Lollipop.